Привіт! З вами Fotich. Так як ворог б'є по нашій інфраструктурі, можливі випадки, коли в нас буде пропадати світло. І я вирішив вам запропонувати зробити зі мною ось такий світлячок. В корпусі ось такому великому, це велика пляшечка такого білого матового кольору, або в меншому корпусі. Для цього ми використаємо з вами ось такі елементи. Шприц на п'ятдесят мілілітрів, три батареєчки три А, які ми повинні з'єднати послідовно, щоб на виході вийшло приблизно чотири вольти. Або акумулятор ось такого, ось такий акумулятор. Я в даному випадку буду використовувати цей акумулятор, який я взяв з акумулятора, акумуляторної батареї ноутбука. Світлячком буде виступати у нас світлодіод, а перемикачем я візьму ось такий е, ртутний вимикач. Можна було б зробити в кришечці, допустим, прорізь і вставити туди звичайний вимикач, все заізолювати, але я вирішив взяти ось такий ртутний вимикач. Принцип роботи ртутного вимикача я зараз вам розповім. Є у нас ось таких два провідника, які знаходяться в скляному корпусі. Коли в нас даний провідник перерваний, електричний струм не може проходити по ньому. Але тут в нас є ще ртуть. Ртуть – це метал, який знаходиться в наших земних умовах в рідкому стані. І коли оцей ртутний, оця ртутна кулька займе положення, коли замкне оці два контакти, струм піде по нашому замкненому контуру. Зрозуміло. Відповідно, дана батареєчка у нас повинна бути заряджена. Зараз я перевірю. В даному випадку у нас чотири вольти. Якщо б у нас не було вимикача, то наша, наш світодіод горів, е, світився постійно. В даному випадку нам так не потрібно, нам потрібно, щоб його можна було ввімкнути, наш світлячок, і вимкнути. Навіщо я буду використовувати шприц? Для того, щоб дана наша конструкція, яку ми спаяємо, була герметична від наповнювача, який буде в даному корпусі. Для початку потрібно підрізати края таким чином, щоб дана кришечка могла вільно находити на дану бутилку. Ну що ж, займемося цим.
Верхній край шприца я обрізав ножицями, дуже гарно обрізається. Нижній край запаяв з допомогою паяльника. Перевірити, чи не поступає, не проходить повітря, ось таким чином. Можна використати якусь ємність з водою. Якщо бульбашки не йдуть, коли ви занурюєте і натискаєте на поршень, значить все ви зробили вірно. Ну що ж, а зараз спаяємо дану нашу конструкцію. Хочу показати, в якому положенні даний вимикач буде проводити електричний струм. Ось в такому вертикальному стані. Якщо ми розвернемо його вниз, він проводити електричний струм не буде. Ось така конструкція у нас з вами вийшла. Ось у нас акумулятор, до якого одною ніжкою припаяний світодіод, далі світодіод припаяний до перемикача, до вимикача, і вимикач, відповідно, припаяний до даного акумулятора. Зверху плюс, знизу мінус. В такому положенні він не світиться. Коли ми будемо перевертати його догори, він буде світитись. Саме в такому положенні він буде у нас у даній пляшці. Зараз ми нижньою оцією частиною, а в даному випадку у нас верхня частина, приклеїмо за допомогою клеєвого пістолета, приклеїмо до оцієї кришечки. Ну, ось бачите, у нас дві частини нашого світлячка, корпус, в якому знаходиться шприц. Даний корпус наповнений, дана пляшка наповнена водою. Тут я пройшовся, щоб було герметично, щоб вода не витікала. Бачите, вона не витікає, заклеїв за допомогою клеєвого пістолета. І нам залишилося з'єднати нашу конструкцію, яка прикріплена до верхньої кришечки, з'єднати з корпусом. Ось наш світлячок. В такому положенні він не світиться. Коли ми піднімемо, у нас він світиться. Вода для того, щоб рівномірно розподіляти світло. Можна, в принципі, і без води, але я думаю, з водою буде краще. Перевіримо даний світлячок ще ввечері і побачимо, чи варто нам його було робити. Як бачите, в кімнаті темно. Перевертаю пляшку і у нас Ось таким чином ми зробили світлячка. Як бачите, гарно все видно. Навіть якщо взяти книжку, то можна навіть щось і прочитати. Бачите? Ось я взяв книжку, і при даному освітленні можна навіть читати. Як бачите, наш світлячок ввечері, вночі, в темну пору доби світиться досить непогано. І я думаю, його вистачить на досить великий проміжок часу. Ну що ж, з вами був Fotich. До нових відео. Па-па.